Сьогодні у нас з вами призначено знайомство із дійсно особливим ноутбуком Lenovo ThinkPad X дев'ять чотирнадцять Aura Edition. Це не просто нова модель у відомій серії ThinkPad. Це ноутбук класу Copilot плюс пі сі, створений для тих, хто працює з великими задачами, цінує мобільність, потужність, дизайн і хоче вичавити максимум сучасних ей ай можливостей. ThinkPad X дев'ять чотирнадцять Aura Edition – це такий собі ThinkPad, який посидів з дизайнером, сходив на воркшоп з проджект менеджменту, пройшов курс ШАІ, підтягнув форму і сказав: я готовий до сучасного світу. Проте є в ньому й дещо специфічні особливості, про які також варто згадати. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з загального враження. Це ноутбук, який майже не відчувається у рюкзаку. Всього один і двадцять сім кілограми. І це не якась там ультрабук-іграшка, а справжній робочий інструмент із нормальним запасом потужності, сучасним екраном, якісними матеріалами та інтелектуальними фішками. Корпус – це суміш магнієвого сплаву, переробленого алюмінію та пластику. Зібраний він дуже акуратно, нічого ніде не скрипить і не люфтить, і не прогинається. Кришка відкривається однією рукою і на всі сто вісімдесят градусів. Проте при цьому петлі не хитаються і надійно її тримають. Ноутбук пройшов повний комплект тестів на міцність за військовим стандартом міл ес сі ді вісімсот десять ейч, тобто двадцять шість процедур та дванадцять методів сертифікації, серед яких ударна та вібростійкість в робочому і неробочому режимі, стійкість до високих і низьких температур, також до їх різкої зміни і все в такому дусі. При цьому виглядає ноутбук стримано, преміально і абсолютно ненав'язливо. От саме той, знаєте, варіант, коли можна прийти з ним і в офіс, і на зйомку, і на конференцію, і на дачу, якщо там є інтернет. Я не просто так казав про похід до дизайнера, адже цей ThinkPad значно відрізняється від інших ThinkPadів, які один від одного майже ніколи не відрізняються. В своєму класі він один з найкомпактніших і при чотирнадцятій діагоналі має габарити популярних тринадцятидюймових лептопів. Та що вже там казати, він навіть не чорний, а темно-сірий. При товщині в трохи більше сімнадцяти міліметрів десь треба було розташувати роз'єми та систему охолодження, і з цим тут обійшлись доволі елегантно. Ось ця чорна смуга на нижній частині фактично якраз і приховує в собі вентилятори та усі наявні тут порти та роз'єми. Ну і завдяки цьому сам ноутбук трохи підіймається для ергономічного набору тексту. В той же час тонкий корпус наклав свої обмеження. З одного боку, круто, що тут є ейч ді ем ай, повноцінний, повнорозмірний, який важливий для корпоративного сегменту. Добре, що є трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм, і особливо те, що Thunderbolt четвертого покоління рознесені по різні боки. Дякую, це все дуже добре. В той же час я вважаю, що наразі ще зарано відмовлятись від ю ес бі ей, особливо в корпоративному сегменті, так само як і від ар джей сорок п'ять. Тобто для повноцінного використання в офісі тут аж проситься використання якоїсь док-станції чи донглу, який дасть всі ці можливості. І це можливо і логічно, адже в дорозі воно не дуже то і треба, а на робочому місці воно завжди є. До речі, щодо апгрейду, е, хоч кришку доволі легко можна зняти, проте робити вам там абсолютно відверто немає чого. Оперативна пам'ять розпаяна на чіпсеті, Wi-Fi також припаяний, а замінити можна хіба що накопичувач ем два двадцять два сорок два.
Наступна кардинальна зміна, яку одразу ж побачать і тим паче відчують поціновувачі ThinkPad, це клавіатура. Ні-ні-ні, видихайте, вона все так само впізнавана. Я й досі вважаю, що ThinkPadівська клавіатура є найкращою у світі серед лептопів. Проте тут її все ж змінили. Клавіші стали більшими, більш квадратнішими, проте характерну увігнуту ось цю внутрішню форму ніхто не змінював. Змінився хід клавіш, який складає один тридцять п'ять міліметрів, що значно менше у порівнянні з іншими ThinkPadами. Проте, незважаючи на короткий хід, клавіатура забезпечує все той же м'який та зручний досвід користування, за який можна працювати дуже і дуже довго. Ну і остання зміна в цьому питанні – відсутність фірмового трекпойнт. Для когось це може бути зрадою зрадною, комусь він тільки заважав, проте факт залишається фактом, його тут немає. Натомість виробник встановив скляний величезний тачпед тринадцять на вісім сантиметрів, який не заважає при роботі з клавіатурою, має приємну тактильну віддачу замість механіки, тобто ви натискаєте і там спеціальні моторчики вам б'ють в пальчик, і працює вона абсолютно без нарікань. Ще одна річ, яка дійсно здатна приємно вразити, це дисплей. чотирнадцятидюймовий OLED із роздільною здатністю два і вісім ка, яскравістю п'ятсот ніт, частотою оновлення сто двадцять герц і повним покриттям D C I P три і майже повним Adobe R G B. Це саме той дисплей, за яким приємно не просто працювати, на ньому хочеться подивитись і фільм після робочого дня. А ще тут є антиблікове покриття, що теж не дрібниця. Проте воно, ну, сам дисплей не матовий, а саме антибліковий, тож на зображення та яскравість все це не впливає. У моїй конфігурації процесор Intel Core Ultra сім другого покоління. Це вже не просто сі пі ю, це три окремі блоки, які працюють разом. Високопродуктивні ядра, енергоефективні ядра і те, заради чого тут, в принципі, все затівалось. Інтегрований ей ай-рушій Intel ей ай Boost. Він забезпечує до сорока восьми топс продуктивності в ей ай-задачах, а загальна обчислювальна потужність ноутбуку до ста вісімнадцяти топс. І це вже не цифри для галочки. Це означає, що ви можете запустити десяток задач паралельно, обробляти дані, створювати контент, е, користуватись Copilot, не втрачаючи при цьому швидкодії. Ну і позначка Copilot плюс пі сі також окремо вказує на те, що ШАІ може працювати локально на пристрої, не відправляючи інформацію кудись в хмари. Графіка Intel Arc сто сорок ві. І тут треба розуміти, що це не геймерська історія, хоча за великого бажання навіть Full ейч ді на мінімалках можна буде пограти. Проте це все ж інструмент для роботи. Легкий відеомонтаж, графіка, фото, презентації, візуалізації – все це працює плавно і без зривів. В парі з оперативною пам'яттю ел пі ді ді ар п'ять ікс вісім тисяч п'ятсот тридцять три мегагерци, обсяг якої може сягати тридцяти двох гігабайт, і накопичувачем до двох терабайт, ноутбук забезпечує миттєвий відгук і швидкий запуск навіть важких додатків. Батарея тут ємністю п'ятдесят п'ять ват-години, і що важливо, вона справді тримає. У змішаному сценарії, тобто текст, браузер, пошта, відео, Copilot у фоновому режимі, це, ну, день роботи. За бажанням можна вижити і більше. Живиться ноутбук через ю ес бі Type-C, тому підзарядити його можна і за допомогою павербенку. Щодо захисту, є і сканер відбитків пальців, і камера з підтримкою Windows Hello. Все, звісно ж, працює швидко, надійно та зручно, але от сама камера, як на мене, то могла б бути і трошки кращою. Хоч вона і Full ейч ді, але, ну, якась занадто простенька.
І от вже більша частина відео пройшла, і у вас, можливо, досі є запитання, а в чому ж полягає його Aura Edition, що розроблена спільно з Intel? Відповідаю, це серія інтелектуальних режимів, які адаптують ноутбук для вас. Наприклад, Shield Mode активує V P N, блокує екран, приховує сповіщення, ви йдете з місця, а інформація під захистом. Attention Mode прибирає зайві сайти, вимикає пуші, допомагає сконцентруватись. Collaboration Mode, він ідеальний для Zoom-дзвінків, тобто підсвічує обличчя, розмиває фон, активує віртуального презентера. Wellness Mode стежить за тим, як довго ви дивитесь в екран, і каже: ей-ей-ей, чи час зробити перерву. І нарешті Power Mode дає змогу перемикатись між максимальним перформансом і режимом енергозбереження. І так, усе це працює без того, що ви постійно щось вручну вмикали, тобто це все адаптується для вас. Тож наостанок можна сказати, що Lenovo ThinkPad X дев'ять чотирнадцять Aura Edition дійсно новий ноутбук. Так, на відміну від звичних і аскетичних ThinkPadів, тут є доволі багато змін, які, можливо, комусь взагалі не прийдуться до душі. Проте в той же час в ньому все так само зберігається цей легендарний дух, нехай і в дещо оновленому сприйнятті. ThinkPad X дев'ять чотирнадцять – це ноутбук для людей, які вміють цінувати свій час, ресурси і хочуть отримувати результат, а не боротись з технікою. Ну а що ви думаєте про новий ThinkPad, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. А з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.